Після масового дезертирства російських окупантів з Харківщини Росія збільшить присутність кадирівців на фронтах. Вони формуватимуть так звані другі та треті лінії оборони, а насправді виконуватимуть роль загороджувальних загонів. Розміщуватимуться за спинами російського гарматного м'яса та автоматними чергами підбадьорюватимуть усіх православних співвітчизників, які намагатимуться втекти з фронту. Пілотний проект уже обкатується на Херсонщині, де окупанти очікували головний удар ЗСУ. Інститут вивчення війни ISW ще в серпні повідомляв про перекидування підрозділу кадирівців саме з завданням розстрілювати російських дезертирів, а чергова їх партія добралася на Херсонщину 2-3 дні тому. Кадиров де-факто обізвав міністра оборони РФ Шойгу бовдуром і запропонував свої командармські послуги. Але кадирівці на передовій більше не воюватимуть, оскільки зазнали величезних втрат на Київщині та в Маріуполі, через що у Кадирова, за повідомленням розвідки, була неприємна розмова з чеченськими старійшинами. Тому послуги полягатимуть саме у створенні каральних загонів на полі бою. Каральна місія дуже до снаги представникам цього гірського народу. Адже якщо хтось у РФ вважає, що горці забули гіркоту втрат першої та другої чеченської воєн, то дуже помиляється. Кадирівці використовуватимуть будь-яку можливість помститися усім десантникам, гвардійцям та іншим путінським кавалеристам, які свого часу воювали на їх території. Тим паче, що війна з невірними, а це святе. Російські військові скаржаться на кадирівців з перших днів. Їм не подобалось, що підлеглі Кадирова йдуть за їх спинами в повній амуніції і з новою зброєю, тоді як росіян відправляють на бійню на зламаній техніці. Як тільки Кадиров отримає ліцензію на вбивство православних, їх становище буде ще більш незавидним. Не те, щоб ми їх шкодували, просто констатація медичного факту. Єдині, хто поки що впевнено протистояв кадирівцям – буряти. Зафіксовано десятки випадків, коли буряти влаштовували перестрілки з чеченцями. І це тільки квіточки. Тут попросимо не плутати чеченців з кадирівцями. Справжні чеченці воюють на боці України, бо як ніхто добре знають ціну росіянам. Народ Ічкерії намагався звільнитись від російської окупації і зараз розуміє, що перемога України дасть можливість відродити незалежність Чечні. Це знає й Кадиров, бо в незалежній Чечні його розстріляють першим за численні злочини проти власного ж народу. Тому Кадиров разом зі своїми бойовиками готовий стріляти в росіян, які погано воюють та вирішили втікати з війни. Але прийде час, коли після чергового перегрупування, а простіше кажучи, втечі росіян з Донбасу, Херсонської області та Криму, загороджувальний загін кадирівців неодмінно почне стріляти і в зрадників в Кремлі.